Глава двадцять три. Я отримую університетський ступінь. Ви ігноруєте філософські визначення з підручника, безсумнівно розраховуючи, що якась інтуїція, що не обтяжує вас зовсім, проведе вас через успішні іспити. Але якщо ви терміново не звернетеся до більш наукового метода, то мені доведеться подбати про те, щоб ви не закінчили курс. Таку сувору догану зробив мені професор кафедри філософії Серампурського коледжу Гхошал. Якби я витримав, не витримав заключного письмового заліку з його предмета, то мене не допустили б до складання випускних іспитів, питання яких були сформульовані викладачами Калькутського університету, однією з філій якого є Серампурський коледж. В Індії студент університету, який не склав заключного іспиту на ступінь бакалавра хоча б з одного предмету, наступного року має екзаменуватися знову з усіх предметів. Педагоги коледжу зазвичай ставилися до мене з доброзичливістю, не позбавленої кумедної терпимості. Вони казали: «Мукунда дещо надмірно сп'янілий релігією». Підводячи таку риску, вони тактовно позбавляли мене від труднощів відповідати на запитання в класі, сподіваючись, що заключні письмові заліки виключать мене з числа кандидатів на ступінь бакалавра. Вирок, винесений однокласниками, виражався в прізвиську «Божевільний монах». Щоб виключити загрозу, висловлену професором Гхошалом щодо провалу на заліку з філософії, я проникливо розробив один дотепний план. Коли результати заключного заліку ось-ось мали публічно оголосити, я попросив однокурсника піти зі мною в робочий кабінет професора. «Ходімо, мені потрібен свідок», – сказав я йому. Я буду розчарований, якщо мені не вдалося провести викладача. Коли я запитав, як професор оцінив мою письмову роботу, він лише похитав головою. «Ви серед тих, хто не склав заліку», – сказав він урочисто. Потім професор порився у великій стопці письмових робіт на своєму столі. «Вашої роботи тут немає взагалі. У всякому разі, ви провалилися, не з'явившись на залік». «Пане, я був на ньому. Можна мені пошукати роботу в цій пачці?» – засміявся я. Професор у змішанні, замішанні дозволив, і я швидко знайшов роботу, на якій ретельно постарався не залишити жодних слідів авторства, крім номера переклички на заліку.
Непопереджений червоним прапорцем мого прізвища, педагог дав відповідям високу оцінку, хоча вони й не були прикрашені цитатами з підручника. Виноска. Абсолютно безсовісна удача. Зрозумівши хитрість, вигукнув він. Ви неодмінно провалитеся на заключних іспитах на ступінь, з надією додав професор. Для складання заліків мене трохи піднатаскали репетитори, зокрема, дорогий друг і двоюрідний брат Прабхаш Чандра Гхош, син дядька Шарада. Я болісно, але успішно з найнижчими прохідними балами шкандибав через усі заключні іспити. Тільки тепер, через чотири роки навчання в коледжі, можна було бути допущеним до іспитів на ступінь бакалавра. Проте я майже не очікував, що скористаюся цим привілеєм. Випускні іспити в Серампурському коледжі було, були дитячою забавою в порівнянні з жорсткими вимогами на іспитах на ступінь бакалавра в Калькутському університеті. Мої майже щоденні відвідування Шрі Юктешвара залишали мало часу для присутності в залах коледжу. Вигуки здивування однокурсників найімовірніше викликала б моя присутність, ніж відсутність. Зазвичай вранці о пів на восьму я на велосипеді виїжджав з гуртожитку. В одній руці було підношення гуру, кілька квітів із саду пансіону Пантхі. Привітно зустрічаючи, вчитель запрошував мене на другий сніданок. Я з готовністю незмінно погоджувався, радіючи можливості відігнати думки про коледж на цей день. Побувши кілька годин зі Шрі Юктешваром, слухаючи ні з чим не зрівнянний потік його мудрості або допомагаючи в ашрамі, я близько опівночі з небажанням відбував пантхі або інший раз залишався з гуру на всю ніч, так щасливо поглинений його словами, що ледь помічав, як темрява змінювалася світанком. Одного разу, близько одинадцятої вечора, коли я одягав туфлі, виноска, збираючись їхати в пансіон, учитель серйозно мене запитав: «Коли в тебе починаються іспити на ступінь бакалавра?» «Через п'ять днів, пане». «Я сподіваюся, ти до них готовий?» У повному сум'ятті я застиг із піднятою туфлею в руках. «Учителю, – заперечив я, – ви ж знаєте, що дні мої проходили більше з вами, ніж з професорами».
Як можна розіграти фарс, з'явившись на ці важкі іспити? Ти маєш з'явитися, сказав він холодним наказовим тоном, пронизливо дивлячись мені в очі. Ми не можемо давати привід твоєму батькові і рідним засуджувати життя в ашрамі. Обіця, обіцяй мені, що підеш на іспити і будеш відповідати на них якомога краще. По моєму обличчю полилися непрохані сльози. Я відчув, що вимога учителя надмірна і, м'яко кажучи, запізніла. Якщо ви цього так хочете, я піду на іспити, сказав я, схлипуючи. Але для, від... для відповідної підготовки не залишається часу. У відповідь на це на запитання я заповню екзаменаційні листи вашими навчаннями, невиразно прошепотів я. Коли наступного ранку, увійшовши до ашраму у свою звичайну годину, я подав Шрі Юктешвару букет із похмурим виглядом і майже похоронною урочистістю, він усміхнувся. Мукунда, хіба Господь залишав тебе коли-небудь на іспиті або в інших справах? Ні, пане, тепло відповів я. Приємні спогади потекли живим потоком. Не лінь, а палке завзяття до Бога не давало тобі шукати особливих досягнень у коледжі, м'яко сказав гуру. Помовчавши, він процитував: «Шукайте ж передусім Царства Божого і правди Його, і це все додасться вам». Виноска. Уже, напевно, в тисячі раз, в тисячний раз у присутності вчителя я відчув полегшення від, від того тягаря. Коли ми покінчили з раннім полуденком, він запропонував мені повернутись в Пантхі. Твій приятель Ромеш Чандра Дат все ще живе в пансіоні? Так, пане. Зв'яжися з ним. Господь вселить йому думку допомогти тобі в підготовці до іспитів. Добре, вчителю, але Ромеш надзвичайно зайнятий. Він шанований студент в нашому класі з більш важчим курсом, ніж у інших. Ромеш знайде для тебе час, а тепер йди, відхилив мої заперечення вчитель. Я повернувся в Пантхі на велосипеді. Першим, кого я зустрів, був Ромеш. Він із готовністю погодився на моє сором'язливе прохання, ніби був абсолютно вільний. Цього вечора і в наступні дні він витрачав по кілька годин, натаскуючи мене з різних предметів. Я думаю, що багато запитань на іспиті з англійської літератури будуть пов'язані зі шляхом, пройденим Чайлдом Гарольдом, сказав він мені. Нам потрібно дістати атлас.
Я поспішив у будинок дядька Саради і взяв у нього на час атлас. Ромеш зазначив на карті Європи місця, які відвідав романтичний мандрівник Байрон. Кілька учнів зібралися послухати пояснення репетитора. Наприкінці занять один із них зауважив, що Ромеш мене неправильно консультує, бо зазвичай буває лише п'ятдесят відсотків запитань про твори, іншу ж половину складають біографії авторів. Коли наступного дня я складав іспит з англійської літератури, то при першому ж погляді на запитання екзаменаційного білету в мене посил полилися сльози вдячності, що замочили папір. До столу підійшов староста класу і з участю подивився на мене. Мій гуру сказав, що Ромеш допоможе, пояснив я. Порівняй питання, які пояснював мені Ромеш, із запитаннями екзаменаційних білетів. На щастя, цього року дуже мало запитань про англійських авторів, життя яких оповито для мене глибокою таємницею. Коли я повернувся, пансіон гудів від хвилювання. Хлопці, які висміювали метод підготовки Ромеша, з побожною повагою дивилися на мене, майже оглушивши привітаннями. За тиждень до іспитів я провів багато годин із Ромешем, який формулював запитання так, як вони, на його думку, найймовірніше могли бути поставлені професорами. День за днем запитання Ромеша з'являлися майже в тому ж самому формулюванні на екзаменаційних білетах. У коледжі широко поширилися чутки про те, що відбувається щось схоже на диво, і що розсіяного божевільного ченця, здається, супроводжує успіх. Я не робив жодних спроб приховати факти, що відбуваються. Однак місцеві професори були безсилі змінити питання Калькутського університету. Одного ранку, обдумуючи іспит з англійської літератури, я зрозумів, що зробив серйозну помилку. Один розділ запитань був розбитий на дві частини – А та Б і С або Д. Замість того, щоб відповісти по одному питанню з кожної частини, я ретельно відповів на обидва питання з першої частини і залишив поза увагою запитання другої частини. Найвищий бал, який я міг отримати за цю роботу, був тридцять три, тобто на три менше, ніж прохідний. Я кинувся до вчителя і вилив йому свої сумніви. Учителю, я зробив непрощенну помилку. Я недостойний божественної милості, що проявляється через Ромеша. Заспокойся, Мукунда, сказав Шрі Юктешвар веселим безтурботним тоном і вказав на блакитне зведення небес. Швидше сонце і місяць поміняються місцями в космосі, ніж ти зазнаєш невдачі в отриманні ступеня.
Я залишив його будинок у спокійнішому настрої, хоча чисто арифметично здавалося незбагненним, щоб я пройшов. Із тривогою разів зо два я глянув на небо. Денний владика наче ніби надійно тримався на звичайній орбіті. Діставшись до Пантхи, я почув зауваження одного однокурсника. Я щойно дізнався, що в цьому році вперше необхідний прохідний бал з англійської літератури змінено. Увірвавшись у кімнату цього хлопця з такою швидкістю, що він тривожно глянув на мене, я нетерпляче перепитав його. «Чернець довговолосий», – засміявся він, – звідки раптом такий інтерес до вчених питань? Чого кричати об одинадцятій годині? Але прохідний бал справді знижено до тридцяти трьох. Кілька радісних стрибків, і я опинився у своїй кімнаті, де, опустившись на коліна, підніс хвалу математичним досконалостям Божественного Отця. Щодня я тремтів від свідомості духовної присутності, яка, як ясно відчував, направляла мене через Ромеша. З іспитом з бенгальської мови стався один знаменитий прецедент. Ромеш, який мало торкався цього предмету, одного ранку, коли я залишив пансіон і вже був на шляху до екзаменаційного залу, покликав мене назад. «Там тебе Ромеш кличе», – з нетерпінням сказав мені один однокласник. «Не повертайся, а то ми запізнимося». Не послухавшись його поради, я побіг додому. Бенгальські хлопці іспит з бенгальської мови зазвичай складають легко, сказав мені Ромеш. Але у мене щойно було якесь передчуття, що цього року професори задумали зрізати студентів, поставивши запитання з наших підручників, у які ми й не заглядаємо. Потім мій друг письмово в загальних рисах накидав кілька розповідей з підручника, зокрема й два випадки з життя Відьясагара, бенгальського філантропа, який жив на початку дев'ятнадцятого століття. Я подякував Ромешу і якнайшвидше на велосипеді вирушив до коледжу. Виявилося, що в екзаменаційному листі було дві частини. Опишіть два випадки благодійності з життя Відьясагара. Виноска. Це була перша інструкція. Перенісши на папір так вчасно набуті відомості, я прошепотів кілька слів подяки за те, що не був залишений поза увагою і в останній момент викликаний Ромешем. Якби я був необізнаний щодо благодіянь, наданих Відьясагаром людству, включно зі мною зрештою, я не витримав би цього іспиту. Друга частина свідчила: напишіть на бенгалі нарис про життя людини, яка справила на вас великий вплив.
Люб'язний читачу, навряд чи мені потрібно говорити, яку людину я вибрав для своєї теми. Наповнюючи сторінку за сторінкою вихваляннями гуру, я посміхнувся, зрозумівши, що прошептане мною передбачення виявилося правильним. Я наповню екзаменаційні листи вашими вченнями. Я не відчував схильності запитувати Ромеша з приводу інститутського курсу філософії, бо сподівався на тривале виховання під керівництвом Шрі Юктешвара і з упевненістю знехтував тлумаченнями підручника. Найвищою оцінкою з усіх моїх робіт була відзначена робота з філософії. Оцінки з усіх інших предметів були якраз лише в межах прохідних балів. Приємно відзначити, що мій безкорисливий друг Ромеш здобув науковий ступінь кум лауде. Дізнавшись, що я здобув ступінь, батько розплився в усмішці. «Я й не думав, що ти витримаєш іспити, Мукунда», – зізнався він. «Ти так багато часу проводив зі своїм гуру». Учитель воістину правильно вловив невисловлене критичне ставлення батька. Кілька років у мене не було впевненості, що коли-небудь доживу до того дня, коли за моїм прізвищем буде слідувати ступінь бакалавра. Я рідко користуюся цим титулом, завжди пам'ятаючи про те, що це дар Божий, даний з якихось не цілком ясних для мене міркувань. Час від часу я чую, як колишні випускники коледжів зазначають, що в них залишається дуже мало вбитих у голову знань після здобуття ними ступеня. Це визнання дещо втішає мене у моїй, безсумнівно, недостатньо високій вченості. Того дня, в червні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року, коли я отримав ступінь від Калькутського університету, я схилив коліна біля стоп гуру і подякував за всі благодіяння, що виливаються з його життя в моє. Виноска. «Встань, Мукунда», – милостиво сказав він. «Господь просто знайшов більш зручним, щоб ти отримав ступінь бакалавра, ніж міняти місцями сонце з місяцем». Виноски глави двадцять три. Я маю віддати данину належної поваги професору Гхошалу, погоджуючись, що наші напружені взаємини були наслідком не якихось причіпок з його боку, а виключно моєї відсутності або неуважності в класі. Професор Гхошал був і є чудовим оратором з великими філософськими знаннями. В більш пізній час ми прийшли до сердечного взаєморозуміння.
Учений завжди знімає туфлі в індійському житлі ашрамі. Я забув точне формулювання запитання, але пам'ятаю, що воно стосувалося історій, розказаних мені Ромешем про Відясагара. Завдяки своїй ерудиції пандіт Ішвар Чандра став широко відомий у Бенгалії просто під ім'ям Відясагар або Океан знань. Сила, що впливає на уми інших і перебіг подій, це вібхутті, сила йога, згадана в йога-сутрі Патанджалі, що пояснює це як результат загальної симпатії. Дві наукові книги про сутри – це «Система йоги Патанджалі», том сімнадцять, східній серії Гарвардський університет і «Філософія йоги Дасгупти». Усі священні писання свідчать, що Бог створив людину за своїм всемогутнім образом. Контроль над Всесвітом здається надприродним, але насправді така влада притаманна і природна для кожного, хто досягає правильного спогаду свого духовного походження. Люди, які розуміють Бога, такі як Шрі Юктешвар, позбавлені ахамкари, его-принципу, і його появи у вигляді особистих бажань. Дії справжніх учителів перебувають у відповідності з ріта, природної чесноти. За словами Емерсона, усі великі стають не доброчесними, але доброчесністю. Тоді досягається відповідність меті творіння, і Бог задоволений. Будь-яка людина, що усвідомлює духовність, могла б творити чудеса, оскільки, подібно до Христа, вона розуміє тонкі закони творіння. Але не всі вчителі воліють проявляти феноменальні сили. Кожен святий трактує Бога по-своєму. Вираження індивідуальності – основне у світі, де немає і двох абсолютно однакових піщинок. Неможливо сформулювати стійкі правила про освячених Богом святих. Одні здійснюють чудеса, інші ні, одні інертні, інші, як цар Джанака зі стародавньої Індії та свята Тереза з Авіли, зайняті великими справами. Одні навчають, подорожують, приймають учнів, інші проводять життя мовчки і скромно, немов тінь. Жоден критик у світі не може прочитати таємного манускрипту карми, що розгортається для кожного святого за різними сценаріями.